Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорботні новини для нашої громади. Сміла втратила свого героя, захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від ворога, Казямира Олександра Олександровича. Жорстока війна продовжує свій безжалісний рахунок, забираючи життя найдостойніших. Олександр Олександрович служив старшим солдатом, оператором відділення радіоелектронної боротьби другого батальйону територіальної оборони військової частини Збройних сил України. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час здійснення бойового завдання поблизу населеного пункту Донецької області внаслідок здійснення противником удару еф пі ві-дроном отримав поранення, несумісні з життям. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Казямира Олександра Олександровича.
Дорогі побратими нашого героя, сьогодні ми знову в цьому храмі проводжаємо в останню дорогу героя, мужнього, сильного, надзвичайну людину, яка, не шкодуючи власних сил, пішла боронити нашу незалежну Україну і захищати кожного з нас від ворога. Але обірвалося життя. Дорога родина, від міського голови, від всієї громади прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Шановні присутні, я вас дуже прошу, цінуйте мить свого життя, допомагайте військовослужбовцям, адже вони захищають нас від ворога. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам. Слава Україні!
Наша сто вісімнадцята бригада, ви знаєте, з перших днів стала на захист країни, і бойова слава розпочалася ще з Попасної, і відтоді наші підрозділи не покидають бойових дій. І на даний момент всі батальйони перебувають на фронті. Найдорожче, що має кожен з нас, це наше власне життя. І Олександр і тисячі з ним віддали його, але ще заради чогось більшого. І це більше – це родина, цінності, ідеали, за які ми воюємо. І це вже питання не в територіях, а це якраз про ті цінності, які ми відвоюємо. І це набагато глибше. І це те, за що і Христос свого часу віддав своє життя. За непохитні цінності, світогляд. І ці речі будуть жити з нами вічно, так як і пам'ять про наших героїв.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спасіння, життя покою загиблого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Живими і мертвим Володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Олександра, героя, який віддав все життя за незалежність соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний. Блаженний йому спійні вічний покій.
Наша задача навернутися до Бога і знову і знову збиратися разом і молитися за припинення цієї війни і каятися в тих гріхах, які ми знаємо. Зараз ще хочу попросити, щоб кожен з нас, може, в кої які воїни ще живі, може загиблі, щоб простили, простили їм усе, і щоб простили цьому воїну, може, кому кого образив, чи, може, слово пане сказав, щоб ми простили, і нехай Господь простить їм і цьому загиблому воїну всі гріхи, які вони вчинили.